Останнім часом ночі у Корабельному районі стали неспокійні, тому ми вирішили перевірити, чи на зараз відчинені взагалі наші укриття і у якому вони стані. Тому ходімо. Перше наше укриття знаходиться прямо на території лікарні Корабельного району. Ну, на щастя, воно хоча б відчинене. Пройдемо.
Всередині нас зустрів запах фарби та пилюки. У бомбосховищі проводяться ремонтні роботи. Як запевняє бригада, закінчити мають протягом місяця, але й на зараз люди можуть спускатися до укриття.
Ще одне укриття знаходиться за адресою вхід в укриття. Зачинено. Зачинено. Добрий день. Журналіст Korabelov.info, перевірка укриттів. Ваше укриття зачинене. Скажіть.
Так, можна я погукаю адміністрацію?
Добре, добре.
За декілька хвилин двері все ж таки відчинилися.
Доброго дня.
Перша думка, коли потрапляєш усередину, це не вистачає повітря, просто немає чим дихати. Єдина вентиляція, якою оснащене бомбосховище, це просто дірка у стіні, яка виходить на вулицю.
Система. Угу. Ой, а можна, будь ласка, світло покажіть?
А тут нам просто вимкнули світло, аби ми не змогли перевірити запаси води, мовляючи це тим, що потрібно попередити керівництво. Але ми ж всі розуміємо, так? Було би там все добре, ніхто б світло не вимикав. Далі нас проводять до дитячого укриття. Тут досить все добре. Є і туалети, і вмивальнички, є дзеркало, є питна водичка, ковдри для діток.
Угу. Умивальничок.
Взагалі приміщення дуже затишне та тепле.
Добре. Так, тут технічна вода, так? А питна вода?
Питна вода у нас
Угу.
у кожному провізія.
Угу.
Аліна Ковальчук, Korabelov.info.